Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Собака. Це про мене. Фіксики.
Там кусачка, мабуть, сердита на нас. От би дізнатися, про що вона думає.
Про вас і думаю. Ховайтеся, а то вас люди побачать.
Бувай, я полетів.
Дощ буде.
Ех, кусачко, нема коли мені з тобою гратися.
Та я не граюся, у нього ж ноги промокнуть.
Дім Дімичу, я пішов, не запізнюся.
Кусачко, відчепись! Фу, мені до школи треба.
Сьогодні математика, а він підручник не бере. Ніхто мене не розуміє. А я ж служу.
Собака служить людині ще з давнини, так само як коні, корови, кури та інші свійські тварини. Але собака був із них найпершим. Спочатку приручені людиною собаки були схожі на вовків. Потім вони почали змінюватися і перетворилися на собак найрізноманітніших порід, від великих вівчарок до маленьких чихуахуа. Тож собака не просто друг, а найперший друг людини.
А чим це пахне?
Сімко, виходь! Я тебе бачу. Нолику, сюди. Ну от, попалися.
Тривога, там щось горить, нічого не чують.
Зжере нас зараз! Просто з коробкою. Ну все,
Та дивіться ж ви.
Розетка іскриться.
Чому?
Вона несправна.
Будемо лагодити?
Ти знаєш, що дітям взагалі в розетку лізти не можна.
Що ж робити?
Клич татуса, а я розетку постережу.
А де татус?
Я знаю, де він.
Не знаю, чому вона гавкає, але, мабуть, кусачка хоче допомогти.
Ну ж бо, кусачечко, допомагай!
Він тут.
Татусе! Татусе!
Що? А?
Там розетка іскриться і горілим пахне.
Хе, справді?
Так, кусачка знайшла.
Ух ти! Молодець! Службові собаки – це собаки, які виконують для людини якусь роботу. Наприклад, охороняють дім або стадо овець, якщо це собаки-пастухи. Одні службові собаки допомагають прикордонникам, інші служать у поліції. А є їздові собаки. Вони перевозять людей і вантаж на півночі, де тільки сніг і нема доріг. Деякі собаки допомагають сліпим. Вони ведуть господаря туди, куди йому потрібно. А ще собаки рятують людей у горах. Собаки навіть у космос раніше людини полетіли. А знаєте, просто так собак на службу не беруть. Тут, як у людей, перед серйозною роботою потрібно довго вчитися. Все, пожежі не буде.
Ура!
Оце та кусачка, справжній службовий пес.
Ура! Я служу. Я службовий собака.
Ой, кусачко, відійди. Ще зранку набридла.
Дарма ти так, вона щойно дім від пожежі врятувала.
Як це?
Несправну розетку винюхала.
Я думаю, кусачка завжди хоче якнайкраще, просто її ніхто не розуміє.
Щось не віриться.
А це що?
О, математика, я її забув.
А кусачка зранку тобі її просто в руки сунула.
Точно! Молодець, кусачечко!
Апч! Ну і дощ. Ноги повністю промокли.
Тату, а ти пам'ятаєш, кусачка зранку про це попереджала.
А ти правий. Наступного разу послухаюсь нашого розумного собаку.
Нарешті мене зрозуміли.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.